Привіт любителям футболу! Чемпіонат Європи, який відбувається в Німеччині, в самому розпалі. В Україні матчі Євро можна дивитися на медіасервісі Megogo за платною підпискою, а також на регіональних телеканалах суспільного мовлення на Т два, крім О Т Т платформ. Отже, в кого немає доступу по якимось причинам до цих телеканалів, я даю вам топ три сайти, на які ви зможете дивитися всі матчі Євро абсолютно безкоштовно в хорошій якісті. Перший сайт — це Live T V, один з найпопулярніших сайтів з спортивними трансляціями. Goal T V. Тут теж ви можете подивитися матчі Євро. Ну і новий крутий сайт — це LiveBall T V. Посилання на всі ці сайти я залишу в описі під відео. Ну а якщо я вам допоміг, з вас лайк і підписка. Підтримайте український YouTube.